Не спішіть. Не спішіть. Це помаленьку. Помаленьку.
Для нас він був однокласником. Ми з ним провчилися одинадцять років. Надзвичайно добра, світла людина, яка ніколи не відмовляла в допомозі, завжди був життєрадісним, завжди був, хотів чогось більшого. Ну і, мабуть, тому хто, хто зміг, той прийшов сьогодні, а хто зможе, прийде завтра.
Ми всі з одного містечка разом вчились в школі. Я була в Добромилі, так, я була в паралельному класі, я, можливо, трошки менше його знала, але ну, завжди зустрічалися на всіх перервах. Дійсно, він був дуже хорошим, милим, добрим. Ну, таких хлопців просто треба пошукати.
Господеві помолімся. Що нині приймуть Ісака Якова, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Упокій спочилого слуги Твого воїна, захисника України, новітнього героя України Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки. Христос, істинний Бог наш, що живий свого воїна, захисника України, новітнього героя України Василя, Василя.